Нам потрібно зробити отвір. Правильне визначення вологості ґрунту та своєчасний полив – запорука гарного врожаю. На глибину десь до тридцяти сантиметрів. А максимально точно визначати вологу та час поливу нам допоможе тензіометр. Про цей прилад у мене вже є відео, ви можете подивитись принцип його дії. Сьогодні ми будемо його встановлювати. Для початку давайте ми його зберемо. З цією нижньою частиною треба бути дуже обережним, тому що вона виконана з кераміки. На довжину цього приладу потрібно зробити отвір в землі. Заміряємо, що у нас вийшло. Тепер, коли ми визначили місце його встановлення та зробили необхідний нам отвір, потрібно зробити наступний крок. Зробити розчин. Нам не потрібен цемент, беремо звичайну земельку. А далі з цієї земельки нам треба зробити кісі-місі. Мабуть, усі в дитинстві робили таку кашу. Мені здається, що я його зробив, мабуть, на десять тензіометрів. Будемо заливати. Тепер, коли ми встановили прилад, потрібно залити в нього воду, бажано дистильовану. Для чого потрібна дистильована вода? Для того, щоб вода не цвіла. Бульбашки вийшли, закриваємо кран і повертаємо назад заглушку. Так виглядає вже встановлений прилад. Максимально точно прилад почне показувати за декілька днів. Що ми бачимо на шкалі? Стрілка буде показувати на червоно, це немає вологи. Жовта – вологи недостатньо. Зелена – це оптимальна вологість. Максимально синя, як зараз, перезволоження. Тобто для того, щоб нашим рослинам було максимально комфортно, потрібно, щоб наша стрілка завжди була в зеленій зоні.